Буквально пару днів назад я збирав таку саму шафу. Це другий новатор, тільки довжина була два дев'яносто і висота два двадцять, а тепер довжина два вісімдесят, висота два сорок і глибина п'ятдесят сантиметрів в кольорі Симфонія. Ось така сьогодні цікава у нас шафа. Щось якось то не замовляли такі здорові другі новатори, а тут, а тут прям на одному тижні два замовлення. Ну, в принципі, я корпус вже набрав, шафу виставив, все перед вашими очима. Полички, штанги для одягу. Зараз буду ставити фасади. І ось навіть, бачите, можна отаку інтерпретацію фасадів замовити. У нас ідуть в профілі Модена ось такі стежечки. Розділений фасад на три частини, і у людей є потреба от в одному зеркалі. Серед чотирьох фасадів є одне зеркало.